Одягайся, як рагуль, так рятуйся від зими. Мрії тануть, як пиріг, кіт цього не розумів. Із собою діалог, наче пише графоман. Все залишиться, як є, за відсутністю умінь. У дитинстві прогуляв соціалізацію, від самотності казки самі лізуть з голови. Ще зі школи поселив у собі рессентимент, тож і складно закривать тої юності борги. Знову в твої двері ніч, холод в твою постіль знов, старий вивіряний страх, кожну ніч без чогось знов. Всі пояснення проблем, наче Лєтов проспівав, зрозуміло аж ніяк, та звучить наче все так. Залатати чим діру, може когось сімпувать, чи повірити, що все проти людства змова. І культура, і зима, кажуть, дівчину знайти, що робитимете вдвох, все у статику впаде, бо стосунки не обряд, щоб пізнати те людське, лиш похмурість і брехня буде між обох антен. Знову в твої двері ніч, холод в твою постіль знов, старий вивіряний страх, кожну ніч без чогось знов. Чи цікавий сам собі, щоб подібного знайти? Зараз ти цікавий всім, наче некрореалізм. Міг раніше би втямить шляхи зграї до тепла. Краще чуй різні думки, від реальності наїзд. Хай живе все ВСЖ, краще аніж СЖВ. СЖВ це, звісно, кал, та чай сахар не межа. Вкоротити вік слабак, ескопізм вже не бере. Світом правлять пси, а ти у душі поки щеня. Ось минулого твій друг, крихти спільного із ним. Доброта його веде по цим крихтам у табу. Більшість часу білий шум, лиш на трохи є контакт. Ти не знаєш, що робить, ти нудьга чи вагабунд. Поки світло не втече з переляканих очей, дражнить шум розмов тебе, дражнить їх тепло тебе. Свій відчув інфантилізм і побачив свій верблюд. Вибух стався у четвер, коли ж скінчиться четвер. Знову в твої двері ніч, холод в твою постіль знов, старий вивіряний страх, кожну ніч без чогось знов, знову в твої двері ніч, холод в твою постіль знов, старий вивіряний страх, кожну ніч без чогось знов.
Знову в твої двері ніч, холод в твою постіль знов, старий вивіряний страх, кожну ніч без чогось знов. Знову в твої двері ніч, холод в твою постіль знов, старий вивіряний страх, кожну ніч без чогось знов.